Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Продовжуємо тему розмов про залежності, про недосконалості людські, так, про те, де корінь цих всіх гріхів в людині. І це катехеза з сестрою Ліджі на Радіо Марія і на Veritas. Дякую вам. Власне, про моральне життя. Про це би хотілося дуже поговорити, бо тема дуже болюча і дуже важлива, особливо для молоді, для дітей, для підлітків, це навіть для старших людей.
Я думаю, що я в Україні вже 20 років, але більше, мені кажеться, що давно Україна була більше, була проблема, люди багато мученики були через віру. Але мені кажеться, що люди жили більше морально, тому що люди трималися це моральність. Тепер все є, так Бог говорить, що я поставлю перед тобою добро і зло. Ми маємо вибір, вибирати добре і зло. Тепер є дуже розвинута медіа, доступно. Все є добре. Я пам'ятаю, що коли я приїхала в Україну, тоді не було таке телефон, так як всіх. Ні. Треба було шукати, де можна дзвонити, і минут $5. Ну, ми дуже рідко дзвонили додому. І тепер медіа розвинута, і навіть, ну, людей робити медіа, хто далеко, їх робити близько, хто ближе живуть, їх роблять далеко. Люди більше дружно жили, більше морально жили. Тепер моралом все так живут. Это не значит, что все так живут, это значит правильно. Тоже таке, може бути, ви більше знаєте, чим я. Тепер у школі, якщо, ну, вибачайте, я так говорю, що девушка 12-13 років вже не девушка, не девочка. А якщо не переспала хлопцем, це вже стидно. Як я не спала хлопцем, як я не попробувала, це вже стає стидно, якщо ні. Ну, куди пішли наше моральне життя? Світ нам пропонує грязь. Бог Світ керує Бог. Через розп'ятоє Ісус віддав своє життя, Ісус переміг світ. Ісус переміг. Тут теж дьявол, він перебільшує. І як ми бачимо, світ керує дьявол. Тут теж чому? Бог переміг. Але Бог поважає людей. А дьявол примушує людей. Бог поважає, а дьявол примушує. Нам перед нас поставить добро і зло. Добро добровільно треба приймати, а зло нам примушує. Одно приклад я можу сказати, що добре діло робити ніхто так не бере так активно. Ні? Самі щедрі людей я бачила, коли наливає горілку.
Угу.
Там саме більше щедрость. Тому що скільки, ну і що пий, і що пий, а другой нічого так не дає, і ще, і ще. Ні? Якщо людина скаже, я не хочу, все одно не ще. Ні? Це примушує.
Так, це насильство.
Завжди неморальне життя примушує. Це людина не може зрозуміти, це є обман, це є чорт, це дьявол все робить. Але нам легко так. Якщо добре робити, треба, як це слово сказати, мені треба боротися. Тому що світ мені багато пропонує, легко падати зло, чим добро. Тепер світ також, що для добра треба боротися треба. А зло ні. І тепер школи, ні? Ми вже говорили про наркотик, ні? Це залежність наркотик, це теж дуже легко веде неморальне життя. Помну таке, не тільки одно досвід, но я общаюсь з людьми дуже багато, тому мені досвід доста. <laughs> Досвід я маю більше, ніж скільки років. Скільки Чоловік і жінка живуть разом, мають дітей і ще не готові вінчатися. Питаю, чому? І скажу, ми ще не готові. Мені там смішно. Жити готові. Діти мають, готові. Вінчатися не готові. А чому? Я завжди жінки говорю, а чому ви живете разом і що не вінчані? Вона скаже, що ну, багато разів я отримала такий від, він мені нічого не пропонував. Якщо я не пропонує, як можу вийти замуж? Я скажу, тоді треба його оставити. Чому він не пропонує? Вибачайте, я так різко говорю. Він тебе використовує. Безплатна жінка, йому не треба жіна, йому треба жінка. Безплатно. А чому не пропонує? Тому що не хоче брати відповідальність. Він використовує жінку, не жіна. Не жіна. Я таким дівчаткам, жінкам говорю, що якщо він не пропонує, не живи з ним. Він мене любить, це просто використовує вас. Якщо він вас любить, він любить дітей, він готовий брати відповідальність. Він скаже, що він не готов, тоді не живи разом. Нехай коли він буде готов. Якщо чоловік не хоче брати відповідальність, ну він не зрілий. Тоді вже не треба йому жінка, йому не треба дітей. Нехай він перший стає зрілою людину і готовий брати відповідальність. А чому не жениться? Тому що якщо женились, розводити важко. Тому краще живемо разом, тоді хоч коли можна розводити, ні? А легко. А кого життя спортить? Жінки, дітей, якщо є, скільки мама одинокая. Ну, без чоловіка дитина не буває. Де це чоловіки? Де скільки мені дуже жалко бачити дитина без тату. Не брав відповідальність. І тепер така мода. Всі живуть так, і попробуємо, ми підходять, не підходять. Дурниця. Якщо ти любиш, якщо ти бере відповідальність, що чекаю, підходить або не підходить?
Я не можу це приймати. Як можна знати, жити пару років і розуміти, що ми не підходимо? Тоже чоловікам, жінкам я говорю, що не старайтеся розуміти один одного без Бога. Якщо у нас сім'я, якщо у нас життя є Бог, через Богом тільки ми можемо разом жити спокійно. І тут теж, де розвод або що, нема, ну, без Бога живуть. Без Бога, це проблема, без Бога живуть. Якщо з Богом, Бог допоможе. Не то, що Бог приходить в наш дом, диктує, що треба робити. Ні. Бог допоможе кожну людину боротися проти зла. Где нету Бог, там зло танцует. Я теж питаю тут у людей, коли кожен день приходять на молитву, що де саме важко вам жити? Дома. А з ким важко розуміти? Родними? А чужими легко. Чужими легко розуміти. Тоже я говорю, что когда девочка и мальчиком встречаются, вони один одного розуміють, один одного люблять. Коли дівчинка стала його жінка, або він став її чоловік, коли став родний, вже не розуміють. І теж я чула таке багато, що я зустрічалась не з ним, він був інакше. Ні, він був такий самий, але твоя любов стала менше. Або його любов стала менше. Ми не можемо розуміти один одного, ми не можемо любити один одного, ми не можемо приймати один одного, ми не можемо пробачати один одного, якщо нет Бог. Это не просто, что люди ходят в церковь. Это не просто, что люди молятся. Тому що ми не досконалі люди. Ми є слабі, ми маємо, кожен маємо свої мінуси. Є мінус. Але тільки Боже поможе може жити. Тепер я сказала, що медіа, все доступно. Раніше не мали таке, ну, як сказати, що
Такого доступу легкого до всього, так?
Ні, раніше було телефон кнопки, ні?
Так, так.
Тепер
Смартфони, все там, так.
смартфон, а то я шукала смартфон. Це добре, можемо бачити, бо не треба комп'ютером носити багато чого. Добре можу робити, але <laughs> я теж рада, що живу мої мама, родичі далеко, можна общатися з ними, бачити. Раніше не було такої можливості, ні? Але не тільки там смартфони, добро і зло. Можна що бачити?
На що використовуєш, так.
Все бачити. Там доступно все. Все доступно. Неморальне життя, там раніше порнографію людина не могли бачити. Не було. Ні, ну, тепер саме більше, ну, мені кажеться, що канал порнографії, тому що саме більше дивляться це.
Ну так, він найпопулярніший у світі, за статистикою.
А для чого це? Це теж, я говорила, ні? Бог, ну, людина в серце є прагнення. Вона хоче задовольняти себе. І шукає чим? Це задоволеність, короткий час. І потім людина, я теж знаю то, що, ну, я говорила, що маю досвід все. І теж приходить, то, що говорить, що вони потім не люблять себе. І себе не можуть приймати. Багато грязь бачать. І діти теж. Батьки треба дуже осторожно, чим займаємося наші діти. Телефони сидять. Скільки діти вже залежний телефон. Не може від них. Дивіться, батьки люблять дітей і покупають телефон через любов. Попробуйте ваших дітей. І дитина скаже, що мама, йду в город, прийду через 3 години. Дитина скаже: добре, пока. Попробуйте від дитини брати телефон і скаже, ти будеш 3 години без телефону. Дітей важливо тепер не батьки. Важливо телефон. Без телефону діти не можуть годину сидіти. Куди йдуть світ? Батьки, хто любов'ю покупає для дітей смартфон, їм він не нужний. Вони можуть без вас жити, але без телефону ні. На жаль.
Якщо мама скаже, дитина або тато скаже, що нас не буде вдома, діти раді. Достає їм телефон або телевізор, ну, якщо є інтернетом. І що давайте грати. Їм їжу не треба. Він не треба. Якщо дає смартфон, їм більше нічого не треба. Батьки покупають через любов. Вони тратять любов. А їм потрібно тепер садику ходять телефоном. Діти все знають. Я іноді було дуже удивляла, що як 3 роки дитина як з телефоном робить. Мені кажется, що скоро із утроби приходить телефон.
Вже з телефоном будуть народжуватися.
Тому що без цього тепер в світі не може жити. Дивіться, це маленькі діти, їм телефон для чого? Тоже. Батьки не знають, що вони роблять. Батьки зайняті. Дітям дають, тепер дітям не треба ігрушку. Телефон досить. І діти їсти, треба телефон давати. Без телефону діти не кушають. Ну, ми не кушали дома без телефону, ну, наша возраст, ну, коли ми були діти, ми не кушали. Тепер діти без телефону не кушають. Якщо телефон не включають, ну, то ми так і скажемо, то там є ігра для дітей розвивати. І треба їм, як це називається, для дітей включають там казку, мультфільми.
Так, мультфільми різні, розвиваючі ніби, так. Угу.
А раніше це батьки не треба тепер розказати, не треба читати книжку, включи.
Раніше читали.
І виходу для батьків. А батьки теж можуть телефоном сидіти, якщо діти не мішають.
Ну так.
Їм теж давати телефон. І ми спортимо життя, моральне життя. І діти тепер теж мультфільм. Що там є? Щось морально? Світ для грошей хочу, що придумає, а ми під них йдемо.
І це на залежність перетворюється. Про те, що ми говорили про алкоголь, про наркотики, залежність від ігор.
Таке саме і тепер діти залежні.
Так.
Тепер діти залежні телефоном. Маленькі. Потім ростуть, вони залежні порнографію, залежні, ну, далі гріхи, що може робити. І потім вони там учаться, як можна вбити, як можна обманути людей, як можна красти. Це все показує, вони і учать. І далі вони йдуть, ростуть, уже буде залежні наркотик, алкоголю. Ми через медіа, залежність дітей вже учимо бути залежні, що майбутнє цей світ.
А потім запитуємо, чому так? Ми їх самі навчили цьому всьому.
Це дуже опасно. Не? Дивіться, діти ніхто не учить, що треба ходити в церкву, треба молитися, ну таке доброго. Ну, є теж, може дивитися смартфони, щось морально добре, і там теж є, що церква пропонує, кому це цікаво. Все, що світ пропонує, всім цікаво. А куди це ведуть? І думаєш, що там буде щасливо. Щастя від Бога. Світ можемо давати короткі. Это не пустину. Это только короткие. Але ми готові за короткими бегать. І що тут теж я можу сказати, що я монахиня, не? Церква теж має бути більше пропонувати і більше давати, і цікаво робити. Наприклад, що ну, теперішній час теж, ми теж в нашому монастирі теж маємо сестер музичну групу. Дітям цікаво музику, щось танцювати радісно. Церква теж треба пропонувати, організувати всякі зустріч морально, що дітям було цікаво. Но я не проти, що вервечко молитися, не проти, треба молитися. Але тепер це треба розуміти, світ дітям сидіть на колени, вервечка молиться, їм це нудно. Їм треба робити щось цікавіше. Коли ми робили, що ми були раді, що, ну, коли не було це коронавірус, кожен рік ми робили новий початок, новий рік зустріли.
Літургія, потім адорація, дискотека християнські. Я дуже була рада, ну, я монашка не танцювала з ними, була рада, що хоча б могли 300 молоджу собирати і сохранити від алкоголю.
Так.
У нас було міста тільки 300. Не? Хотіли б більше приходити. Вони хочуть танцювати. Ні? Це треба пропонувати, треба робити різні зустрічі, де молоджу тримати моральному давати. Добре щось. Якщо такого нема, тоді вони шукають, де є новий рік зустрічатися, молоді хочуть танцювати або веселі щось робити, але без алкоголю не можуть. Ні. Але ми мали досвід, пару років ми так робили. Наші, ну, з нами були молоді, дуже були щасливі. Дуже. Вони там нам сказали, що ми дуже раді, що ми хочемо ще рік, ще наступний рік. У нас тільки міста не було, не було доста міста. Ми теж маємо йти світом. Ну, як світ іде, пропонувати морально. Якщо світ пропонує неморально, церква треба пропонувати розуміти смак людей і морально робити. Якщо такого нема, якщо людям просять, що, наприклад, що ми теж робимо адорацію ніч, ні? Ми теж робимо адорацію, ми робимо, ну, коли було новий початок, я говорю, що новий рік. Ні? Ми робили службу, адорація, і кушали, і танцювали. Ні? Якщо такого не робить, тільки ми говоримо, що будемо адорація, хто приходить.
Ну так. А якщо ви скажете, що дискотека, то прийде багато.
Так. А то ми можемо це саме робити. Слава Богу, що наші сестри є музикант, Бог їм дав талант. Це барабани, гітари не тільки для дискотеки. Чому ми не можемо використовувати для християн теж? Чому ми не можемо прославляти Бога інструментом? Тому я думаю, що ми теж, церква, теж маємо вже відкривати очі і вуха.
Знаєте, не тільки засуджувати, напевно, говорити, що така та молодь, так, а пропонувати щось. Бо там, де нема пропозиції, то вони шукають у світі.
Знаєте що? <laughs> Ну, я в монастирі вже настоятелька багато років. Ні? І так само, що можемо в сім'ї теж можемо говорити, що дети, ну, когда ми були, ми не були так, як теперішні діти. Або в монастирі можна сказати, що коли я була, ну, формація, ну, я не була така, як теперішні ну, девушки, хто поступає. Не може бути, тому що вже багато розвинути. Якщо батьки говорять, що ми так жили, то так, тоді. Ні. Тоді не було телефону, а тепер є. Ні. Багато світ іде скоріше. Це діти не винуваті. Нам треба знати, як можна морально їх учити добре. І церква маємо навчати морально жити, може, треба говорити. Тому, коли ви мене просите, я готова говорити, но все, що я думаю, я не говорю, я не думаю, що я, ну, все правильно, але все, що я думаю, все, що я вважаю правильно. Це треба знати. І теж я знаю, що багато людей не знають. Багато не знають. І мене теж питали, наприклад, що питали, коли я говорила про ворожбу і традиція, що не ворожба, там, забобони, не, забобони.
Ну, ці забобони різні, так. Багато думають, що то традиція, і так має бути, бо вони не знають.
Да, люди не знають, мені сказали, а чому нам не говорять. Можливо, люди не знають. І люди, реальність, у них є внутрі прагнення робити добро. Не можу нікого засудити. Бог нікого не творив погано.
І знаєте, така думка прийшла зараз, коли людина як загублена овечка, яка не знає, куди йти, і вона губиться. Звичайно, що кожному хочеться робити добро і жити в щасті, і десь це прагнення щастя, яке вона не знаходить у Бозі, бо не знає, де його шукати, заповнює.
Всі люди хочуть жити мирно, щасливо, радостю і спокійно.
В любові, так.
Не отримують, шукаю вихід. П'ють алкоголь, щоб забути. Бере наркотик, щоб не літати, не боротися з реальним життям. Треба навчати, як можна реальне життя, як жити далі. Це що і потім йдуть, ну, алкоголізм, наркотик, залежність, все йдуть у самобійство. Депресія. Самобійство, не хоче жити. Чого не бачить ніякий мисл життя.
Дякую вам. Заповнюємо своє життя Богом. Це єдиний вихід.
Это прекрасно жити з Богом. Прекрасно. Я була би готова, де є можливість всім сказати. Шукаю можливість, де можна сказати людям. Коли люди приходять, я говорю з ними і бачу, що, тому я сказала, що я бачу і прагнення людей внутрі. І ще теж ні, це п'яний, а він п'яний, а він наркотик. Ні. Це ніхто не родився як п'яний, ніхто не родився як наркотик. Людина, якщо ми їх засуджуємо, їм оставимо нам боку, що він ніколи не міняється. Я так, коли приїжджаю тут такі молоді, що п'яні або таке, я їх обнімаю. І я думаю, що через це вони відкриті зі мною, і я їх не засуджую. І скажу, що не біда, є вихід. Не треба болоти лежати. Є вихід вставати, купатися і жити нормально. І що не поздно. Людина, якщо ми не засуджуємо, якщо людина треба давати шанс і любити, ми можемо допомогти. Якщо хтось п'є, бо хто їх кричати, ніхто не звільняє від залежності через крик. Тільки лікувати через любов, через прийняття.
Ну так, бо Бог є любов. Дякую.
А чому Бог нам лікує? Тому що Він пробачає і приймає.